Одним із природних чудес України є легендарний водоспад Шипіт, найвеличніший водоспад Закарпаття. Знаходиться він в одному із найбільш мальовничих районів Закарпаття, недалеко від села Пилипець. Шипіт вражає своєю величчю, могутністю і містичною красою. Як і всі водоспади навколо нього, існує безліч легенд, в основному романтичних і пов'язаних історією кохання. Така історія є і у Шипіта, правда драматична, але дійсно дуже красива. Згідно з цією легендою, дівчина, родом з дуже багатої родини, полюбила простого сільського хлопця. Закохані приховували свої відносини, тому вирішили таємно зустрічатися біля підніжжя гори Гимба. Одного разу мати дівчини простежила за донькою, розкрила її таємницю і почала сильно сварити. У цей момент почалася гроза. І, як відомо, дощі в горах бувають надзвичайно грізними. Потік води, що пронісся зі скелі, утворився настільки потужний, що просто змив закоханих настільки стрімко, що їх було просто неможливо врятувати. Мати дівчини, яка стала свідком трагедії, почала приходити до підніжжя гори щовечора, де на місці трагедії утворився справжній могутній гірський водоспад. Кожного разу їй чувся шепіт доньки, чому за одною із версій і пішла назва водоспад Шипіт. За іншою, трохи більш реалістичною версією, назва Шипіт пішло від того, що постійний шум води, який чутно навіть на відстані, дуже схожий на шипіт. Хоча, звичайно ж, важко уявити, як такий запоморочливий потік води може бути схожий на шипіт. Але так і є. Водоспад по-своєму дуже гарний в різні пори року, але завжди прекрасний і захоплюючий. Проте у всій красі він постає якраз навесні, коли тануть сніги з підніжжя Гимби, наповнюючи воду потоку. Не менш красивий Шипіт і восени, в золотистих, ароматних і романтичних обіймах осінніх Карпат. Влітку зверху працюють колиби, невеличкі заклади, що пропонують туристам каву та чай.
Та хай знімає.
Ну, давай. Давай. Єм, смачний. Глінтвейн.
Глінтвейн.
Да? Закарпатський.
Навіть орішки мігдаль
Да.
плавають із корицею. Смакота.
Горішка зараз не видно, ми вип'ємо, тоді покажемо.